В греко-католицькому храмі Вознесіння Господнього відбулося святкування Великодня. Біля тимчасово облаштованого намету парафіян зустрічала статуя Діви Марії. Чутно спів семінарістів, мешканці міста вітають один одного словами «Христос воскрес! Воскресне Україна!».
Христос воскрес, дорогі тернівчани, я вітаю вас з світлим праздником Христового Воскресіння. І зміст, і корінь цього свята – це не є принести яєчко і ковбасочку посвятити, а це є зголошення, що Христос воскрес, що Він же заплатив ціну своєю смертю на хресті за моє, за ваше відкуплення, за те, що ми жили, за те, що ми могли черпати через церкву, через цю жертву на хресті, брали участь в ділі цього відкуплення. І я вам бажаю зустріти гарно ці великодні свята, зустріти з Богом і всього найкращого.
Перед початком освячення пасок отець Тарас провів святкову літургію у співслужінні з отцем Матеушем. Він спеціально приїхав на запрошення нашого пароха з Павлоградського римо-католицького храму Архангела Михаїла. Миряни молилися за світле Воскресіння Христове та за мир в Україні. Традиційно літургія закінчилася сповіддю та причастям. Саме ж освячення відбулося на майданчику біля намету. З вітальними словами до тернівчан звернувся отець Матеуш.
Я дуже тішуся, що сьогодні разом з вами міг переживати Пасху. Хочу вам побажати, щоб ця радість з Воскресіння Ісуса Христа завжди була в ваших серцях. Бажаю вам, щоб ви Його пізнали, відкрили, полюбили, а Він тоді дасть вам все, що потрібне. Звичайно, бажаю також дуже багато сили, витривалості, миру. Ну і також бажаю, щоб тут якнайшвидше міг бути дуже гарний новий храм, щоб це не був лише такий храм тимчасовий, як є тепер, але щоб він міг бути побудований і міг вам служити через довгий час. Христос воскрес, воістину воскрес. Дякую.
Хоча римо-католики стріли свято Великодня раніше, це одна велика католицька церква, каже отець Матеуш.
Ми святкували Пасху трохи по іншому календарі.
Греко-католицька церква святкує трохи пізніше, але ми можемо святкувати разом, бо і греко-католики, і римо-католики – це католики. Ми разом церкви, ми маємо різні обряди, але ми всі католики. Те, що нас, католиків, об'єднує, то те, що ми визнаємо одного папу римського, як, можна сказати, заступника Ісуса Христа тут на землі.
На святкування Великодня до нашого міста завітали й гості з Львівщини. Три майбутніх священника з Дрогобицької духовної семінарії блаженних священномучеників Северина, Віталія та Якима. Семінаристи привітали тернівчан в своїй манері.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
А ще побажали мешканцям нашого міста миру, злагоди і любові.
Від нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії, від цього Донецького екзархату хочемо скласти вітання всім місцевим мешканцям в цей світлий праздник Христового Воскресіння, щоб в цьому святі люди просвічувалися у Христі, що вони росли у Христі і щоб пізнавали Бога більше.
Цей день Христового Воскресіння найперше хочемо побажати того, що нам найбільше потрібно. Хочемо побажати мирного неба.
В нашому місті вони вперше, але вже встигли закохатися в його красу. Вони допомагали отцю Тарасу в проведенні великодніх богослужінь. Семінаристи навчаються 6 років. Протягом цього часу проходять академічний розвиток і формацію. На останньому курсі з благословення владики вони можуть самостійно проводити богослужіння. Вивчають догматичне та канонічне право, церковнослов'янську мову, англійську, грецьку та латину, а також такий необхідний предмет – церковний спів, де їм ставлять голос. А щоби підвищити свою співочу майстерність, брати заснували семінарійний хор «Оранта», супроводжують богослужіння в своєму регіоні.
У нас є піша проща до Грушева, до Самбора, до Биличів, то ми там урочисто співаємо богослужіння. Так само якісь як виступи, там, то ми виступаємо у Львові, у семінарії, у Львівській духовній семінарії. Та й так само по Дрогобичині в себе, як там, де отці покличуть на парафію до себе, то ми там тоді вже співаємо, очолюємо богослужіння.
Кожен з них прийшов до семінарії своїм шляхом, але всіх їх об'єднує одна ціль – служіння Господу.
До Великодня в храмі з'явилася нова реліквія – плащаниця Христова. Художниця з Тернополя писала полотно близько року. Плащаниця буде виставлятися у храмі раз на рік під час Великодніх свят. Зазначимо, освятити пасхальні кошики при храмі Вознесіння Господнього УГКЦ тернівчани мали нагоду в суботу ввечері та у неділю ранком.